Олександре, я радий, що на житейській дорозі ви зустрілися мені. І от десь спроба нашої першої пісні «Я України син», вона і в інтернеті зібрала досить багато відгуків. І пам'ятаєте, якими оплесками буде зустріли і після концерту.
Пам'ятаю,
Зараз працюємо над новою піснею. І ще буде. Я радий, що ви берете на вуста оці пісні. Дуже хотів би, ну, дожити до того концерту, де десь буде мій творчий вечір, щоб ви заспівали. Але поки будемо чекати, треба знаходити можливість виступити. Найкращий поширювач — це інтернет. Ви зробили, зафіксували і заставили, і собі виставили, і я виставив, і друзі виставили, і завтра скажуть: «А, то Oleksandr Tkachenko, бачив, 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 бачив». Бажаю, щоб все було добре. І від щирого серця благословляю вас на ці здобутки творчі. Дай Боже нам здоров'я, а все буде, прикладеться. Дай Боже здоров'я.
Дякую вам, батько. Дякую. Все буде нормально.